Мануела Гретковська «Пристрасний коханець», частина дев'ята. Шефиня поїхала у відпустку. Мішка став босом і моїм поставником зовнішнього світу. Він приносить газети, воду, дієтичні пластівці, зазирає щогодини, чи торкнулась я бодай чогось, підходить навшпиньки упевнитись, чи я ще дихаю. Він поправляє на мені плащ від Армані, який зсувається з рамен, підкручує обігрівач, він гадає, що я заснула. Я не розплющу очей. Коли я не їстиму, не питиму, не рухатимусь, у мені припиниться обмін речовин. Я застигаю в абсолютній нерухомості. Це допомагає мені зосередитись на одній думці. Вона поглинає усі інші. Абсолют. Я попрощалась по телефону з Елею. Я втішила її, я вже здорова. Я вилікувалась від людського Елю. Я вийду через вікно, і зоря, спадаючи, освітить місто. Коханець латиноамериканець. Рік сплячки Хосе коштував шведській соціальній державі три мільйони крон. Десять тисяч щодня вони сочились із кишень платників податків глюкозою та кров'ю, харчуючи омертвілий мозок двадцятидворічного мексиканця. Його дружина Інгрід підписала згоду на відключення апаратури. Сьогодні дві криві лінії на осцилографі, які стежили за пульсом і диханням пацієнта, розійдуться назавжди, стануть двома паралельними прямими, не залишаючи жодних шансів для повторного поєднання тіла і життя. Життя Хосе Тапаса могло б минути без несподіванок від народження до смерті за єдиним сюжетом, витканим за традиційним мексиканським узором – честь, макаба і текіла. Він погано пам'ятав своє дитинство. Іноді Хосе здавалось, що через нього його перенесла на руках мати. Коли він підріс, то не любив сидіти вдома. Хосе бурлакував з хлопчиськами по передмістях рідного Ель-Пасо. У кам'яних руїнах індіанських споруд вони шукали скарбів. Хосе вкладав палець у вузькі щілини і проводив ним уздовж різьблених звивин, пазурів птахів, пащ здичавілих богів, котрі виїдають людські серця. Він щасливо досягав завершення орнаменту, звідки можна було повернутись на початок. Хосе вірив, що вміє читати ацтекські знаки, проте він ще не вмів розшифровувати друкованих чи писаних на папері літер. Вони були занадто таємничі. Складаючись Складаючи їх у склади, Хосе чув батьків голос: «Бе-бе, як баран, не Пепе, як пацан». Кам'яні знаки не мали одної важкої для запам'ятовування назви – К або Т. Вони розповідали довгі заплутані історії, щоразу інші. Вісімнадцятирічний Хосе склав іспити на атестат зрілості та записався до столичного університету. Він обрав іспанську філологію. Не маючи якихось особливих талантів, удосконалював те, чого навчився в дитинстві – читання. Після університету він повернувся б до провінції, учителював би в гімназії, одружився б і слідом за батьком-учителем став би поважним чоловіком, котрий шанує пам'ять Еміліо Сапати, добрі напої та сієсту. <clears throat> Легко передбачене майбутнє Хосе сплутало знайомство з Інгрід. Для неї кожен рік був виповнений сумлінним виконанням обов'язків дочки в заможній стокгольмській родині. В належний час Інгрід навчилась ходити, говорити, регулярно ковтати контрацептивні таблетки і керувати автомобілем. Гімназію вона закінчила з відзнакою. Подружжя, в яке Інгрід вляпалась студенткою, закінчилось розлученням. Відтоді вона не плутала сексу із сентиментами, уникаючи дальших матримоніальних помилок. Її кар'єра торговельного експерта нагадувала успіхи шведської економіки у вісімдесяті роки. Вона зламалась на початку тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Інгрід впала у депресію. Вона змушувала себе працювати, бувати на людях, на свята навідувалась до родичів. Різдво вони справляли по-християнськи, співаючи під ялинкою псалми влітку, у найкоротшу в році ніч Мідсомар, наче погани витанцьовували навколо палі плодючості, увігнаної в землю напроти літньої резиденції. Тієї білої ночі, коли сонце освітлює землю з-за горизонту, Інгрід вирвалась з верветочки танцюристок у білих сукнях і віночках. Вона сіла на землю боса і розплакалась, наче мала дівчинка. Лляну сукню поплямила придушена соковита трава, вінок зсучився на носа. Хтось подав їй склянку вина, інший нездарно намагався приголубити. Йому не стало сили, і він упав, мурмочучи з кол. Інгрід охопила лють. <clears throat> Чим було її тридцятивосьмирічне життя? Пускою, влаштованою на кшталт лялькового будиночка, шикарні меблі, автомобіль у гаражі, робота, де вона зустрічалась із такими ж натоптаними грошвою ляльками. Вона вирішила помандрувати. У туристичному бюро вихваляли екзотику й комфорт модних пляжів Акапулько. Інгрід сподівалась, що вітальність півдня вилікує її від меланхолії. У Мексиці за щупальцями жару повзали дивовижні тварини, які всотували тепло. Тропічна спека спливала прозорою магмою.